Всім привіт! Мене звати Поліна та я навчаюся в Краматорському вищому професійно-торгово-кулінарному училищі. Сьогодні я приготую корисний хліб, і це в нас хліб з сочевиці. Набирає він популярності в сучасній кухні як здорова альтернатива традиційної випічці. Його ключові переваги в тому, що він йде без борошна та глютену, в ньому високий вміст білка та клітковини, а ще він дуже простий в приготуванні.
Заздалегідь я вже замочила водою чечевицю та семена льону. А зараз нам потрібно прибрати весь залишок води з чечевиці та льону, процідивши його через мілке сіто. Додаємо яйця, розпушувач, сіль, спеції, сметану або йогурт. Збиваємо все до однорідної маси. Виливаємо наше тісто у форму, застелену пергаментом, і посипаємо насінням. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів протягом п'ятдесяти хвилин. Готовий хліб виймаємо з духовки і даємо йому охолонути. Вже після охолодження можемо їсти наш смаколик. Дякую за увагу! Гарного вам дня!